Хто ж такий Ходжа Насреддін насправді? Це є філософ, який ходив між людьми, реально існуючий персонаж тринадцятого століття, жив в Туреччині, в селі Хорту. Не знаю, чи село зараз таке існує, але е, факти про Ходжу Насреддіна залишилися. Ви ж уявляєте собі, як одна людина може залишити після себе стільки всього, більше, ніж султан, тому що казки про нього існують е, у всіх країнах Сходу. Тюрки, араби, узбеки, е, кримські татари перерозповідають ці історії, казки своїм діткам як повчальну коротку історію. Вона дуже влучна. І сам Ходжа Насреддін сам про себе е, казав: я такий простий, як хліб з перцем. Про що це означає? Означає, що е, в ньому були, як в булочці, родзинки, але ці родзинки були гострі. Ось, розповімо зараз про Ходжу. Ми знаємо те, що він був е, мулою. Мула – це вчитель, а його батько Абдула був вчителем в мечеті. Його оповідки реальні, е, вірніше, всі оповідки е, кажуть, що це про нього. Але одні з найреальніших е, це про те, що як він будував свою школу. Ось я вам розкажу е, цю історію, напевно, вона вже трошки оказкоподібнилася, але суть там реальна є. Сидів якось Ходжа Насреддін під деревом і е, разом з осликом започатковували свою школу. Він вивішив табличку «Вчу ослів читати і писати». І люди, які проходили біля тої таблички, всі, хто знали, чим займається Ходжа Насреддін, вони знали, що варто привести свою дитину, і він навчить її писати і читати. Так за якийсь там час назбиралася біля Ходжі Насреддіна під тим деревом якась купка діточок. Вони собі весело грались, малювали, вчились, рахували, читали. І Ходжа Насреддін виконував свою роботу серця. Він був серед дітей, і він був хорошим вчителем. Але одного разу, проїжджавши тим селом, сам Тамерлан, султан. І він, прочитавши цю табличку, не зовсім правильно зрозумів. Він підвів свого коня і питається Ходжі Насреддіна: я би дуже хотів, щоб ти навчив мого коня читати і писати. Ну добре, ну хоча б говорити. Ходжа Насреддін каже: ну це трошки буде важкувато, я ж е, спеціалізуюсь на ослах. Він каже: дивися, я тобі даю гарну торбинку золота. Якщо ти за рік навчиш мого коня е, е, розмовляти, я дам тобі ще одну таку торбинку золота.
Ходжа Насреддін, недовго думаючи, е, обертається до своїх діток, і дітки з величезними очима думають, як ж наш вчитель викрутиться. А він їм каже, треба золото брати, ми за це золото побудуємо справжню школу. Почнеться сезон дощів, почнуть падати на нашу голову проблеми. Каже, ми за це золото вирішимо ці проблеми. І а, ще він сказав таку фразу діткам. Уявляєте собі, каже, за рік може все, що завгодно змінитися. Може зі мною щось трапитися, може з султаном, а може і кінь не виживе. Діти дивилися, як ця вся історія розвернеться далі. Султан залишив свого коня, ем, Ходжа Насреддін займався дітками і почав будувати школу. Коня активно використовував як тяглову силу, вони тягали балки, якийсь камінь на ньому возив. Тим словом, за рік кінь конкретно втомився. Закінчився рік і приїхав султан перевіряти, як ж це його е, улюблений кінь, його найкращий друг, з ним заговорить. І тут виходить кінь, втомлений, привтомлений. Очей вже ледь піднімає і питається султан, ну чому ж він не говорить? І тут Ходжа Насреддін каже, султане, каже, пожалійте свого коня, подивіться, як він за рік часу втомився, а я його всього-навсього за рік часу навчив тільки думати. Ви уявляєте, що буде з ним, якщо він залишиться ще зі мною на рік? Він просто боюся, що не виживе від такої страшної муки і такої страшної школи. Каже, добре, а що ж ти за рік його навчив? За що ж ти гроші отримав? Каже, о, великий мудрець, каже, я його навчив думати. Чого варта коняча голова, якщо вона вміє балакати, але не вміє думки висловлювати? Ось такий, така реальна розповідь про Ходжу Насреддіна е, пояснює, наскільки е, людина легко викручувалася з будь-яких проблем. Нам всім такого Ходжу Насреддіна треба в нашу голову. Якщо він в нас поселиться, в нашому серці, в нашій душі і в голові, у нас буде такий прекрасний суфльор, який буде нам давати самі кращі ідеї, і ми будемо саме краще реагувати на цей світ. Це буде зовсім без образ, і це буде влучно, яскраво і харизматично. Бажаю удачі!